Знаєш, я втомився. Втомився від постійної напруги та втоми, від цієї невизначеності. Іноді здається, що все це ніколи не закінчиться.
Ти знаєш, мені теж буває важко. Напевно, як і всім. Але я згадую, за що ми боремося. Незалежність нашої країни, наша ідентичність, люди. Це важливо.
Я так хочу, щоб наші діти і внуки жили в мирі. Щоб вони ніколи не знали, що таке війна. Не знали, як ховатись від ракет у підвалах. Не знали, як це втратити близьку людину.
Тому для мене незалежність – це не просто слово. Потрібно вкладатись на максимум. Кожен з нас має робити свій внесок.
Так, мусимо пам'ятати про нашу історію, про тих, хто боровся до нас. Це наша відповідальність – зберегти свободу та гідність нашої країни.
Тому ми маємо підтримувати один одного. Тільки разом ми подолаємо будь-які труднощі.
Так, наша сила в єдності. Тільки так ми збережемо нашу свободу, гідність, наш дім. Збережемо нашу незалежність.